Лепбук, який стане у нагоді як у середніх, так і старших класах. Вивчаємо правила написання прізвищ та географічних назв. Ось тут дивимось, коли географічні назви пишемо окремо, а ось тут коли разом. Необхідно пояснити, чому ці слова пишемо разом, окремо та через дефіс. Гортаємо фото та пригадуємо правила написання географічних назв через дефіс. А ось тут уже дивимося, як необхідно писати прізвища. Українські та інші слов'янські прізвища. Пригадуємо зміни, які відбулися у правописі. Шукаємо слова та вказуємо, яких помилок було допущено при їх написанні. І ще дуже-дуже-дуже багато правил написання прізвищ. Можна придбати матеріали для самостійного друку чи вже готовий лепбук.